Студенти Рівненського НУВГП підготували великодній дарунок для українських захисників. У навчальному закладі провели традиційний збір пасок та продуктів тривалого зберігання. Великодні смаколики освятив капелан, закликавши колектив вишу продовжувати допомагати українському війську. А за словами завідувачки кафедри маркетингу Мар'яни Мальчик, у студентів є подвійна мотивація, адже чимало їхніх друзів та знайомих зараз захищають Україну на передовій.
Серед них багато навіть наших студентів, наших випускників. І фактично у кожного з нас, у наших родинах є той, хто воює, підтримує і захищає наші тилові області.
Частину пасок самотужки спекли викладачі та студенти, а інші придбали завдяки спільним донатам. В університеті таку благодійну акцію проводять вже вдесяте. І, за словами молоді, допомагати українському війську не втомлюються, бо розуміють, що нашим захисникам набагато складніше.
Зазвичай свідомі, особливо коли йдеться про Збройні сили. Студенти добровільно приходять самі, проявляють ініціативу і долучаються до таких заходів.
Одразу після освячення паски почали збирати та запаковувати в коробки, щоб відправити за призначенням у військові підрозділи. Студентка другого курсу Каріна Федюшко долучилася до ініціативи і разом зі своїми одногрупниками зробила свій внесок у корисну справу.
Уже другий рік поспіль я та мої одногрупники традиційно долучаємось до цього івенту, адже допомога нашим Збройним силам навіть в такому форматі є дуже важливою. Маємо докласти ще більше зусиль задля перемоги і щоб більше допомагати.
В університеті розповіли, що продовжуватимуть допомагати Зе Ес У і не лише продовольством, а й екіпіруванням, зборами коштів, аби спільними зусиллями наближати нашу перемогу. Микола Брижицький, Олексій Олексієнко, випуск новин.